Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас у себе на каналі. Дивлюся YouTube і вже більшість блогерів показали все своє насіння, яке вони придбали на новий сезон. У мене таке відчуття, що я одна відстала. Я хочу виправитися сьогодні, друзі. Окрім помідорів і огірків, я на них знімала окремі відео. Хто вперше в мене на каналі, будь ласка, заходьте, дивіться. Я сьогодні хочу показати, яке ж, який скарб насіння я зібрала на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Друзі, одразу вам хочу сказати, що я до вибору насіння і до посіву ставлюся досить таки виважено. Тобто я не купую зайвого, не так, як помідори. Я купую рівно стільки, скільки мені треба висіяти за один рік, і купую рівно стільки, скільки я вважаю, що ми з'їмо. Так? І я все насіння стараюся висіяти. Деякі пакетики, друзі, я ще не купила і хочу, щоб ви мені навіть порадили, тому що, чесно кажучи, ну, в мене є запитання по деякому насінні. Отже, мої хороші, буду брати по черзі, так як в мене все стоїть, виймати і ем, разом з вами будемо роздивлятися, що ж я тут накупляла. Я буду починати спочатку і буду починати, я всі, бачите, культури поскріплювала отак резиночками, щоб вони мені не губилися, і бачите, що у мене є. Отже, почну я з морквочки. Моркву я купила таку. Купила моркву Дарина, чеське насіння, пізно, пізньо стиглу. Друзі, я не буду читати опис, просто буду казати пізня чи рання. І все, тому що відео буде дуже довгим тоді. Добренько, якщо вас зацікавить, ви можете собі загуглити, почитати про неї, якщо хтось надихнеться. Можете мені, мені це дуже важливо, друзі, написати свої відгуки і своє враження від цього насіння, щоб я розуміла, підкупити мені ще щось, сподіватися на неї чи не дуже. Деяка морква є така, що я вже сіяла, що я її знаю, так само, як і все насіння, я купувала вже опираючись на свій досвід, а деяке насіння є, яке я купила нове. Отже, морква Дарина пізньо стигла. Далі, морква Лангероте Штумпфе. Вперше я купила таку морквочку середньо пізня. Я, друзі, брала е, моркву, яка підходить для чорнозему. Знаєте, що морква, вона, їй ж важко пролазити в землю, і від сорту залежить багато. Е, одні сорти сіються на пісках, другі на суглинках, треті на чорноземі. Я брала ту, що підходить мені до, на чорнозем. Далі морква Нантес Тіп-Топ. Я її сіяла торік, але, знаєте, коли я перебираю зараз моркву і буряк, Ой, у мене паморочиться голова і мені трохи стає недобре, тому що такого року жахливого, як в мене був торік, у мене ще не було. По-перше, я дуже пізно посіяла, хотіла провести експеримент, він був невдалий, посіяла п'ятого травня все. Я посіяла, до речі, в день дощу. Тоді навіть нам робили город і не робили його зранку, бо дуже було мокро. Робили в обід, і я з обіда сіяла все. Тобто я посіяла в мокру землю, але потім була засуха, і в мене нічого не повиростало. Я купую цього року моркву і буряки, тому це така для мене дуже болюча тема <laughs> і, і, і тригерна тема. Тому ось так. Тому в мене майже, ні, не майже, в мене торік були всі гібриди, і в мене нічого не виросло. <laughs> Я моркву купую, якось так. Ну, так іноді буває. Хоча я виросла в селі і е, знаю і агротехніку, якісь і нюанси, але ну, раніше було набагато простіше вирощувати, набагато простіше. Моркву і своє насіння збирали, садили висадки, казали, знаєте, садили свою моркву в землю, садили буряк свій, капусту, все садили, збирали своє насіння, густенько сіяли, все сходило, але було літо, літо було зовсім інше. Була тепла, теплі весни, були дощі, і все гарно родило. Тепер дуже складний клімат, до якого ми якось мусимо пристосовуватися, його вивчати, нічого не зробиш. І він впливає все-таки на врожаї. Не так просто зараз все вирощувати. Дуже багато в такі теплі зими у нас зимують і шкідники, і хвороби, колись все вимерзало, і ніхто так не бризкав, як тепер хімією. Ну, якось так. І в такі часи живемо. А, далі морква Імператор, вперше її теж купила. Пізній сорт. Морква Берлікумер, теж вперше купила, середньопізній сорт, пластичний, пише навіть, бачите, для чорнозему твердого повинна підходити. Будемо бачити, я вже купила такі великі пакування, торік гібриди були потрошечки, тепер так її багатенько, вже буду сіяти густіше. Ну, у мене вона торік навіть не стільки не зійшла, як вона зійшла і просто не виросла, тому що було сухо. Вона казала, мені писала одна глядачка, що Оксана, а в мене теж така морква, що я її викопала, подивилась і захотілося назад закопати, щоб її не бачити. Отак в мене, друзі, було теж. Далі, мої хороші бурячки, я вже показувала, хто бачив мене на каналі, буряк Алексіс, довгий столовий бурячок, дуже, сказали дівчатка в магазині, що дуже солодкий, не брала їх. Хто вирощував, напишіть мені, будь ласка. Далі, всім відомий і перевірений буряк циліндра, середньостиглий, і буряк мармеладка, ранньостиглий. Треба ж і влітку, правда ж, борщик зварити свіженького бурячка.
Так, далі, мої хороші, що в мене тут лежить далі? Далі в мене лежить, друзі, перець гострий, насіння, яке я збирала зі свого перцю. Хто мене дивився, то бачили, в мене два роки гарний дуже перець. Був і цього року, я його маринувала сама. І перець домашній жовтий і червоний, який я вибирала з домашнього насіння. Я, мабуть, більше сіяти його не буду, тому що мені подобається, як може, ну, може одну перчинку, друзі. Напишіть мені з помаранчевого перцю, хто вирощував, тільки з досвіду, будь ласка, перець помаранчевий, який хороший з помаранчевого перцю. То, можливо, я ще куплю помаранчевий, щоб був червоний, жовтий і помаранчевий. Е, гострий перець вже можна буде скоро сіяти. Далі, мої хороші, я купила капусту цвітну Алькар гібрид і ще не купила брокколі. Хто вирощував брокколі, дуже ранній сорт, можете порадити. Далі купила білоголову капусту Агресор і купила Мегатон. Теж торік купила дороге насіння, немало, і теж не було капусти цього року. Позаторік в мене була дуже гарна капуста, а цього року, а минулого ні. Не було через сушу. У мене ж кажу, вродили одні помідори і цибуля, і часник, які були посаджені на зиму, а з літнього одні помідори. Далі, друзі, що я вас хотіла попросити? А, значить, дивіться, баклажан. А, Казимір я торік садила, мені сподобався, рекомендую, хто кому цікаво. Гарні баклажанчики були, не дивлячись на те, що була суша. І позав'язувалися гарно, правда, не дуже великі виросли, але ну, зав'язались непогано і смачні баклажани. І баклажан Епік. Ой, навпаки, друзі, Епік я садила, а Казимір нові. А Епік я садила. Епік рекомендую. Казимір не знаю. Казимір це я вже купила по ваших рекомендаціях. Мені глядачі рекомендували. Я купила. А, і що хотіла вас попросити? Порекомендуйте мені, будь ласка, баклажани світлі, рожеві, кругленькі. Які смачні, я подивлюся. Мені дівчата рекомендували якісь глядачі, я записала собі два види баклажанів кругленьких, рожевих, але в нас їх в Луцьку немає. І немає ні в Епіцентрі, ні в нашому в одному магазині насіннєвому, ні другому. Їх нема. Я вже не хочу замовляти через інтернет, там за одного-два пакетики платити доставку не хочу, хочу купити на місці. А, так, мої хороші, далі цибульку Exhibition, я казала про це так, що посію половинку, тому що мені забагато. Я на зиму цього року посадила три кілограми цибулі зимової. Ще мені один кілограм і вже було б достатньо. А я ще маю сіяти Exhibition, ще я хочу купити весняної обов'язково, бо те зимова, вона не дуже добре зберігається. І ще хочу синьої трошки. То, ну, це буде дуже багато.
Далі, друзі, з квіточок у мене в селі є насіння чорнобривців, у мене є в селі насіння айстр, ще буду сіяти алісум, буду сіяти цинерарію, буду сіяти діхондру і буду сіяти скоро вже петунію. Все, багато квітів я не сію. Я м, така скажу, дівчатка, що якби в мене був свій дім, чи близенько дача, то все було б зовсім по-іншому, звичайно. Я би частенько поїхала, наглянула, вийшла і милувалася б ним і так далі. А як я їжджу раз в тиждень, це для мене каторга, я навіть не маю коли тими квітами любуватися. Я приїду одну суботу, я нароблюся як кінь і навіть не маю коли зняти ці квіти. Тому зараз якось так. Зараз якось так. От, тому е, квіточок сію небагато однорічників, так, щоб було вазу і помилувати душу, закрити землю, щоб мені було менше полоти. От, тому таке. Взагалі квіти дуже люблю, але на них треба час і треба здоров'я. А на мене одну, Софійка вчиться по суботах. От, допомагати мені не буде кому. Цілий червень буде вчитися, ще коли якраз треба буде город сапати. Тому я трошки дбаю про себе, про своє здоров'я. А за квітами треба дивитися не менше, ніж за городом. Все треба глядіти. Тому ось так. А далі, мої хороші, я купила кукурузку е, мармурову. Вона схожа на ракель. Купила кукурузку Оверленд. Я її торік сіяла, мені сподобалась. І е, кращої, як ракель, принаймні в мене, е, краще не вродила, як ракель. Це на нашу землю, от посуха була, одні ракель в мене були гарні качани. Тому пробуйте, хто не пробував. Вона з такими біленькими зернятками місцями. Хороша кукурузка, мені дуже подобається. Так, далі в мене залишилося з того року кілька штучок динь і трошки талісмана, кілька штучок. Друзі, я вже переконуюсь не вперше. Ще пам'ятаю, коли жила, жив мій свекор і з свекрухою хазяйнували, вони сіяли кавуни, вони не достигали, вони не родили в нас. І я вже торік з розсади посадила, ну, виросли такі, як кулачки, може, штучок сім. А праці біля них було дуже багато. Насіння виростити, висадити його, потім підливати, обсікати. Тому я цього року, просто щоб не валялось насіння, чесно вам скажу, висаджу біля гарбузів. Оці зернятка, просто, що вже кажу, шкода праці, на авось. Авось десь якесь виросте, та й отак буде. Далі, мої хороші, купила своїх три улюблених кабачки. Один зелений, оцей цукіні, то я взяла вперше. Кабачок кора.
А може я і брала торік, я не знаю, аж треба буде глянути. Кабачок Кора, ранній гібрид. Е, кабачок цукіні Голдена, отакий жовтенький. А, це я Голдену не брала, а Кору брала торік. Кора хороший кабачок, родючий. Рослина кущового типу, я не знаю, чи рання вона, чи пізно, щось нічого не пише. Не пише. І кабачочок салатовий, звичайно, Іскандер всім відомий. Немає кращого, я навіть не хочу нічого більше пробувати. Для чого? Родить безперервно, дуже багато їх, вони зав'язуються гарно, надранній гібрид кущового кабачка. Вистачає, він родить ціле літо. От три кольорових красивих кабачечки гарних. І все добре. Так, далі, що там в мене далі лежить? Далі в мене лежить редиска. Редиска. Я ще маю докупити редисочку. Редиску Гігант я купила, середньоранній сорт. Купила редиску вісімнадцять днів, сіяла, мені сподобалася вона, вона дійсно дуже швидко посходила, я якось її сіяла в червні, і вона мені раз-два зійшла. Хороша редисочка, рекомендую. Пише, що надрання вісімнадцять-двадцять днів, і так і є, вона дійсно швидко виростає. Ну і, друзі, торік мені дуже сподобалась, я брала редиску Сора. Ще хочу докупити Селесту. Редисочку ми їмо, ну, діти не дуже, а я дуже люблю редиску, я її намиваю просто в друшляк, ставлю на столі і хожу собі як цукерки ласую. Такі цукерочки для мене. Далі, друзі, огірочки. Огірочки я показувала, окреме було відео, будь ласка, переглядайте. Далі помідорчики, теж тільки вчора вийшло відео, хто вперше на каналі, заходьте, подивіться. Далі, друзі, скажу вам так, буду сіяти лише одну квасолю шпаргівку. Чому лише одну? Тому що в мене одна я їм квасолю і моя невістка <laughs> її любить. І скажу вам з досвіду, що саме на жовтій квасолі і на фіолетовій швидше беруться оті волоски. А ось ця квасоля, естерка, зелена, і можна і не естерку, а просто зелені сорти, на них найдовше немає оцих волосків, це перше. А по-друге, вона мені дуже ніжна і дуже родюча. Вона квітувала в мене ціле літо, я одну зривала, друга набиралася знов, тобто безперервно росла. Тому тільки посію одну оцю зелену шпаргівочку, вистачить з мене. Взагалі квасолі, може я, знаєте, десь подивлюся в бабусь на ринку, я хочу квасолю низьку і щоб була дуже велика. Я люблю її дати і в вінегрет, і в суп, і в борщі, щоб вона така була величенька. От.
Ну, буду бачити, яка вона в них, да, то ж видно. Це не так, як в пачечці, що ти от глянула, там ніби велика, але тобі її не видно. А в бабулічок можна купити стаканчик, просто розвести, чуть-чуть посадити. Бо в мене ще є квасоля трирічна, мабуть, ніхто в мене її не поїв. Теж ніхто не хоче їсти, якось не наша. Хоча білок, я розумію, корисна і так далі. Ага, ще залишився соняшник, який я маю посіяти біля дров для краси, то до квітів треба, загубився. Ну і, друзі, ще, що я вас хотіла попросити. Ага, ще є е, гарбузи і е, польський гарбуз тут у мене підписаний. Я в Польщі купувала гарбуз і вибрала з нього насіння. Він відрізняється від мого домашнього гарбуза гітара, хоча цей теж гітара і теж гітара. Але мій такий більше соковитий гарбузик, і така структура в нього така безволокниста. А цей польський, він більш волокнистий і більш сухіший. Ну, може, на нашій землі він буде зовсім інакший. Хочу спробувати. Мої хороші, ну все, все більше насіння немає. Тут в мене лежать ще кульочки, лежать мої скрепки, чим я скріплюю, маркер, чим я підписую. І, друзі, показую ще вам, що я купила з зелені. Значить, щоб ви розуміли, що петрушка у мене є, вона росте вже кілька років, по-перше, в мене там росте під забором в селі і росте на городі. Добрий ряд петрушки, мені її вистачить отак з головою. Щавель теж я досівала осінню, він посходив гарно, і в мене і був ще торічній щавель гарний, вистачало і на закатку, і на борщі, і, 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 і всім, кому треба було. От, тому я сіяти не буду, і також я посіяла багаторічну руколу, тому я її не купую, сіяти не буду. А я купила, дивіться, Лоло Росса салатик червоний в мене є. Далі я купила монгольд, він дуже корисний. Мікс в нього і голубці можна загортати, він росте великий, як буряк зриваєш, він знову росте ціле літо. Можна для тварин давати, от, але можна і, ну не то, що можна, але його і треба їсти. Далі кріп. В нас сам кріп сіється по всьому городу, я його висікаю навіть. Але я люблю, коли засолювати, не ходити, не бігати по городі скубати, а щоб був цілий ряд, зрізала собі по, да, і поморозила. І купила, друзі, салат по ем, рекомендації Тані. До речі, друзі, добре, що я згадала. По рекомендації Тані з каналу «Відпочинок з зеленими друзями». Друзі, ця дівчинка, жіночка, пані молода, пише мені від самого початку створення мого каналу, і навіть, по-моєму, раніше вона е, приєдналася до мене в друзі в Фейсбуці. Дуже мила дівчина, дуже така, знаєте, ну, дуже така з добрим серцем, і вона вже відкрила канал близько року. Друзі, їй ще залишилося кілька людей до тисячі Цілий рік вона працює, дуже багато в неї рослин, дуже багато. Вона дуже любить свою дачку, трошки знімає якісь домашні відео з рецептами, і їй залишилося буквально небагато людей для того, щоб включити монетизацію. Я вже так за нею вболіваю. Друзі, якщо вам не важко, підпишіться до неї на канал. Я вам зараз прикріплю, як виглядає її канал. Натисніть на кнопочку, вам це нічого не значить. Ну, у вас, від вас ніхто нічого не забере, нічого не буде вимагати, а для неї це важливо, бо в неї вже є перегляди достатньо, YouTube вже ж вимагає конкретну кількість переглядів, конкретну кількість людей підписаних, для того, щоб натиснути кнопочку, тому що, розумієте, дуже важко працювати, коли ні копійки тобі не капає. <laughs> Да, тобто, ну, це насправді дуже важко. Копійка – це якась мотивація додаткова, крім того, що ти спілкування маєш з людьми. Так, то мені вже дуже хочеться, щоб вона включила монетизацію. Підпишіться, якщо вам не важко, щоб вже вона набрала ту тисячу. Я буду вам дуже вдячна, мої хороші. От по рекомендації Тані я купила ще такий салат, салат латук. І що я вас ще хотіла попросити, друзі? Якщо <clears throat> ви маєте е, айсберга я сіяла, він в мене не вдається, айсберг він в мене виростає отакесенький, маленький, ніколи не зав'язуються головочки. Е, Друзі, якщо ви маєте якісь гарні рекомендації, якогось такого соковитого, цікавого салатику, то, будь ласка, мені порекомендуйте. Значить, прошу вас про салат, про баклажани і про перець е, помаранчевий. Салат, баклажани і помаранчевий перець. Маєте досвід, то, будь ласка, мені напишіть. Все, друзі, все насіннячко, яке я буду сіяти. Ага, я ще, можливо, куплю капусту кейл. Я ще думаю, мої хороші, тому що капуста кейл дуже корисна, її потрібно їсти. Її можна додавати в борщі, в супи, в салати, тушку, до тушкованої капусти. От, але ну, стільки було торік на ній білокрилки, що я її просто гидувала їсти, чесно. Отак я її, вона дуже красива в мене виросла на городі, така була розлога, класна, але так розвертаєш листка і він білий. Я розумію, що е, хтось із фермерів, я дивилась з блогерів, казав, що ну, люди, які продають цю капусту, що нічого страшного, там береш її, миєш, я розумію, що її обернув, можна вимити щіткою, але оце ви, просто я така трохи брезглива людина, чесно вам скажу. Оце, що вимивати, і як я подумаю, що там десь осталася та комашка, я її з'їм, ну чесно, мені вона якось не полізла. Я, може, один раз привезла пару листочків і все. Ну, не знаю, може спробую, а вдруг буде якийсь такий рік, що білокрилка скаже, ми полетіли в рашку. <laughs> Дай Бог. От, то хіба так. Отак, мої хороші, галопом по Європах, якось так швиденько, щоб вас не затримувати, я зняла це насіння, яке я придбала на новий сезон.
Е, ну, я, я думаю, що ще поки висівати, десь якусь пачечку, десь розкрию рота на когось, знаєте, хтось дуже прихвалить, може ще щось куплю. От, ще два помідорчики куплю. Вчора мені пані порекомендувала помідорчик, написала, що будете задоволені, буде вашим фаворитом. Не пам'ятаю, назви я заскрінила, може його подивлюся в місті ще. У мене є сорок вісім сортів, а я хочу, щоб вже п'ятдесят, то ще може два куплю. Ось так, мої хороші, таке в мене насіння. Пишіть відгуки, свої враження, можливо, щось таке є вау, і ви мені хочете написати, то я про це подумаю. Але саме головне, оце мені цей рожевий, круглий, знаєте, щоб був баклажанчик м'ясистий, от, салат і помаранчевий перчик. Оце те, що я би хотіла від вас точно почути. Все, мої хороші, спасибі вам за те, що ви мене дослухали, додивилися. Дякую вам за те, що ви коментуєте. Дякую тим, хто дивиться і не коментує теж. Дякую за ваші поширення, за ваші вподобайки. Слава Збройним силам України, нехай Бог дає їм терпіння, відповідно, яку їм треба погоду, Божої опіки їм, нехай всі повертаються додому живі, здорові, пошвидше, нехай цей жах закінчиться. Найбільша наша мрія, найбільше наше бажання. Обіймаю вас всіх. До нової зустрічі. До побачення.